З 2 по 4 вересня 2025 року у польському місті Карпач відбудеться 34-й економічний форум. Це одна з наймасштабніших економічних та політичних подій Центральної і Східної Європи. Цьогорічний форум відбудеться під гаслом «Час трансформації. Якою буде Європа майбутнього?». З нами на зв'язку Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики і учасник заходу. Вітаємо, Євгене. Чи повоєнні безпекові гарантії для України, якими вони мають бути, на вашу думку?
Вітаю. Я думаю, що у Карпачі ця тема обов'язково прозвучить, але я в цих питаннях скептик, тому що з одного боку економічний форум в Карпачі – це дійсно масштабна подія, але це насамперед обмін думками, який не носитиме директивного характеру. Тобто там, я впевнений, знову буде друга за величиною українська делегація після польської, знову будуть і глибокі обговорення, гострі дискусії, але все ж таки це, ну, місце для дискусій. А зараз нам потрібні прямі директивні дії, на які, на жаль, помітний дефіцит на сьогоднішній момент.
А прем'єрка Італії Мелоні заявила про легку форму НАТО для України. На вашу думку, це для України прийнятний варіант?
Ви знаєте, я можу уявити бізнес-стиль в одязі жінки, чи вечірню сукню, чи спортивну, але легку форму альянсу, якому вже 76 років, мені поки що уявити складно. Це означає, що ми зможемо одягати тільки парадний мундир, а не польовий камуфляж? Я розумію всі ці пошуки, але вони насправді не матимуть, я думаю, ніякого змісту.
Дякуємо за відповіді. Дякуємо Євгенові. На зв'язку зі студією був виконавчий директор Інституту світової політики Євген Магда.